Чи вистачає стіни з газоблоків 20 см для одноповерхового будинку, чи потрібен каркас?
Поки що ставте лайки авансом. По-любому.
Взагалі на це питання має відповідати конструктор. Клас міцності газобетону, газоблоків D500 – це приблизно 2,5 мегапаскаля, D600 – це приблизно 3,5 мегапаскаля. Це означає, що 1 квадратний сантиметр може витримати навантаження в 2,5 мегапаскаля. Це приблизно в 25 кг. Але мінімальна несуча здатність в B2,5 це 20 кг. Беремо запас, там 20 кг йде на 1 квадратний сантиметр. Що це означає? Це означає, що треба звести навантаження, вагу криші, вагу перекриття, корисне навантаження, яке може бути на чердаку, снігове навантаження, і вирахувати, скільки тонн чи кілограм буде важити перекриття і дах. Таким чином, ми зможемо вирахувати площу горизонтального перерізу стіни, тобто зверху переріз стіни, скільки він має площу в квадратних сантиметрах. Потім загальну вагу в кілограмах розділити на квадратні сантиметри. І тоді ми дізнаємося з вами, чи може один квадратний сантиметр витримати ту вагу, яка максимально можлива при даній конструкції. Далі. Зазвичай з досвіду стіна з D500, D600 20 см може нести навантаження, може бути несучою, але ми маємо опирати на стіну балки, бажано це дерев'яне перекриття, не на газоблок опираються балочки, а робиться розподільчий желізобетонний або бетонний поясок. Він же може бути сейсмічний. Якщо у вас зона не сейсмічна, то розподільчий поясок можна виконати з цегли, з повнотілої цегли, два ряда цегли, тичок, ложок. Це буде виконувати функцію розподільчого поясу, тому що точечне навантаження від балки може руйнувати газоблок, динамічне навантаження, рухи, вібрації, а поясок залізобетону з бетону чи з цегли буде виконувати роль розподільчого поясу. А ви як вважаєте?
Що скажеш? Ти ж лучше знаєш.
І лайки ставимо трохи.